Ось такий пакован прийшов мені з Temu. Чесно кажучи, я не знаю, що чекати у цьому пакеті, бо замовила я дуже багато позицій по максимально низьким цінам. Всі ціни я буду писати на екрані на момент покупки. Зараз я дивилася на Temu дуже високі ціни в два, а деякі і в три рази вище. До мене ще йде кілька посилок, але я вже більш не буду нічого замовляти. Перша кофтинка, я цю, все, весь одяг я замовляла сюди собі в кабінет на роботу. Бо майстер, робота майстра манікюру — це завжди про гель-лак, який не вистірується з одягу. У мене є така біленька кофтинка, вона дуже-дуже тепла. М'ягесенька, класна. З чорною кантовочкою. Супер, мені подобається. Взяла таку водолазку в рубчик. Стояла вона щось близько біля двохсот гривень, сто вісімдесят дев'ять, якось так. Стоечка така маленька. Весь одяг у мене розміру ікс ель. Запаху немає ніякого. Шовчики гарно рівненько прошиті. Одразу ложу в пакети, бо я ні разу на Temu не вертала, але хтось сказав, що дуже важливо, щоб той самий товар був в тих же ж пакетах, бо оцей важливий штрих-код при поверненні. На Temu я не боюся замовляти, бо я знаю, що в будь-який час можу повернути. А, клас! Це такий хрестоподібний магніт для гель-лаку. На кожному кінчику різний. До речі, оцей магніт спеціально для френчів з гель-лаку. Я навіть і не думала, що його можуть так запакувати красиво. А собі два ремені. Це штука, яка завжди потрібна. Прийшли, бачите, мало того, що в кульку, то повністю запаковані. Чорний, звичайний, з пряжкою. Не питайте мене, де я беру такі ціни, бо перш ніж щось купити, я дуже довго дивлюся і приціляюся. Мені це доставляє задоволення. А це не повірите. У мене короткі трапецевидні плечі, і в мене постійно шльовки падають, і сумкою мені погано носити.
Ця штучка, грубо кажучи, поперечка для бюстгальтера. Вона зацепляється на спині, щоб лямки не падали. Замовила я чисто через те, що воно було недороге. Це рукав для фотографій. У мене вже є три рукави. Це буде четвертий. Вони тут йдуть по дві штуки, але я попередніх три штуки подарила своїй кумі, бо мені здається, для фото достатньо одної. А ці не знаю. Може, собі лишу. Зняти красивий кадр з цими перчатками — це ще той квест. Але іноді в ленті для інстаграму це дуже красиво виглядає. Хто пам'ятає історію, як я розказувала, що в мене брелок розпався з ключів від кабінету і я загубила один ключ. Я на Temu побачила такий тематичний для себе ключик. Рука, нога, гіллак і блокнотик. Я на зв'язки ключі ніколи не буду плутати, які від кабінету, бо вдома висять ключі, певно, шість комплектів від роботи мої, чоловіка, сина від квартири. Це знову взяла пакети, бо ті мені здалися малими. Я пам'ятаю, що обіцяла вам розказати, для чого вони мені, але ще не час. Ще один ремінь. Теж стоїть він до долара. Мені подобається, що дуже дбайливо запаковані. Бачите, весь товар. Гарнітура не поцарапалася. Це тканий і з пряжечкою. Тканий мені більше подобається, бо кожа з часом е- злущується і це вже некрасиво виглядає. Щоб мене чоловік його не забрав. До речі, чоловікові я з Temu нічого не беру, бо дуже важко йому вгодити.
Ну, практично одинакові. Це не костюм, це окремо. Тут писало світло сірі, а це й темно на карточці товару. Я надіялася, що вони будуть костюмом. В принципі, чого б і не костюм. Це кофта з капюшоном. На манжеті дуже м'яка тканина, приємна до тіла. І така, бачите, на світлі трохи світиться. Ціни напишу на екрані, але якщо взяти в комплекті штани і кофта, то стоїли вони десь п'ятсот тридцять гривень приблизно. І такі штаніки. Я не хотіла брати кльош, там можна було брати. Ця шнурівка ніякої функції не несе, просто для краси. А це вже костюм. На карточці товару він теж був як костюм. На момент покупки він вартував п'ятсот гривень. Зараз він стоїть дев'ятсот, я дивилася. Знову ж таки штани. Дрібна-дрібна машина, в'язка. Мене мама зараз приб'є. Вона дуже класні в'яже вироби, а я їй постійно кажу, що я не люблю в'язану. Мама, це не в'язано, це тонкий трикотаж. Угу. І кофта. На манжетику йдуть три такі гудзички. Ця шия широка, мені не подобається. Звичайно, так нічого не понятно. Я все вдягну і покажу. Мовила я оці всі товари, що показала. І мені ходить в увідомленнях повідомлення, що кросівки на, в моїй корзині мені йдуть по знижці п'ятдесят відсотків, і при цьому мене ніхто не зобов'язує набирати там на вісімсот і на тисячу. Звичайно, я взяла. І кросівки обійшлися мені в триста п'ятдесят гривень.
Продавці знову ж подбали за, за свій товар. Товар прийшов, як ви бачите, без коробки. Тут еко-кожа. Шортик до джинсиків десь на виход, такі, щоб не були затаскані, як на мене, прикольно. От і все.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. Uh, that's right. Baby, I was born to fight. Uh, let's go. Baby, I was born to fight. It's hard to be yourself down a lonely road. I try to find my way, but don't know where to go.
Хто мені під відео у коментарях напише, що Китай це ге, не подумайте, що гарні речі. Я того покусаю. Бо речі за їхню ціну просто класнючі.
Industry ignores me, but I keep